Секундочку, секундочку, вони скажуть, готові.
Не хочу, зразу.
Готові ви?
Я.
Я, Федунів Андрій Степанович, підполковник управління державної охорони України, відділу внутрішньої безпеки. Переглянувши вчорашнє відео з виступом начальника управління СБУ Івано-Франківської області Найдича, хочу надати деякі факти, про які не можна замовчувати, які треба обов'язково довести до громадськості. Дії Найдича не спрямовані на адекватне функціонування управління. Зокрема, довожу конкретний факт. Перше, під час проведення інструктажу керівником відділу А Кучерою співробітників СБУ, які були направлялися, мають бути направлені на схід для підтримання правопорядку, було проведено неконтрольований постріл у бік співробітників. Куля пройшла близько 20 сантиметрів від голови одного з співробітників, мало його не зачепивши. Даний факт став відомий начальнику управління, однак він не зробив ніяких дій для проведення службового розслідування по даному факту. Крім того, він сказав, що в них немає, це не їхня компетенція. Хоча це є пряма компетенція внутрішньої безпеки управління Івано-Франківській області. По другому факту ще хотів би сказати конкретному. Мені, як співробітнику внутрішньої безпеки, стало відомо про те, під час ще в січні місяці минулого року, що стосовно шести співробітників Альфа, які написали рапорта на звільнення, проводилися незаконні оперативно-розшукові заходи для того, щоб усунути їх від допомоги Майдану і відправити в місця позбавлення волі, так як один із керівників тодішніх обласної ради висловився, щоб їх заткнути. Вони цього не змогли зробити, але на даний час ніякі дії з приводу проведення розслідування тих подій не проведено. Ті співробітники, які проводили незаконні оперативно-розшукові заходи, далі працюють і далі виконують свої обов'язки. Мені цікаво, які вони службові обов'язки виконують і як вони будуть їх виконувати, якщо вони служили тому попередній владі і тому режиму.